Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми з вами подивимося питання, що заважає капітулювати Росармії, скласти зброю, вивести війська, визнати, капітулювати перед Україною російській армії. Що заважає? Які є перешкоди? Так. Ні, немає в них. Всі надії загинули в них. Дивіться, що робиться. В них сильна, надзвичайно сильна пропаганда йти вперед у наступ. Це все брехня, це тільки мрії їхнього головнокомандувача. Він намагається втілити оцю мрію в життя, що Росія перемагає в цій війні і його правління продовжується. Це все мрії Путіна. Вони всі не з життям не можуть існувати в реальному житті. Насправді просто всіх вб'є. Він вб'є всю свою армію. Вивести війська не виходить. І взагалі в них і кількість військових вже й немає звідки і набирати людей. Дуже молодих, навіть і тих мало. Вже і під загрозою судів, що будуть люди засуджені, якщо не підуть воювати, і навіть під загрозою життя.
Залякуванням заганяє на війну. І виходить Верховний суд. Нічого не вийде у Путіна, у російської армії буде дуже велика втрата в них, у людей. І наші військові дуже сильно будуть владу мати. От вони або будуть в полон, дуже так маси великі людей в полон взяті. В полон багато загине. В цих битвах втрати Росармії надзвичайно великі, і майже всі вони просто будуть убиті і взяті в полон, хто виживе. От. І ще одна ідея, яку втілює Путін, тим, що продовжує війну в Україні, це він тягне час. Він для чогось, ну, йому потрібна ця війна, щоб вона була дуже довга, дуже повільно. Так, в цей час щось відбуваються, якісь грошові операції дуже вигідні для нього, для людей, ну, його бізнесменів. В цей час, в час цієї війни, він якісь оборудки. І ще так, чим довше, тим краще він готує свою втечу, Путін. От така в нього ідея. Так, і він буде задоволений, бо буде повністю підготовлена його втеча з комфортом, все буде. Тобто він не буде вважати навіть, що він в програші, він буде вважати, що він виграв, що він знімає зараз якісь слівки, він обкрадає останнє, що залишилося, і в повній задоволеності своїй такій він буде втікати.
А війну закінчить, так, і буде мир. Угу. Має закінчитися війна. Карта миру вийшла. Ще не на часі. Зараз ще він вбиває своє військо. Ну, це в нього така задумка, щоб відтягувати час. І чим більше людей він збере, тим більше часу у нього буде, щоб як підготувати свою втечу, закрити всі дири оці, щоб його ніхто не дістав. А на майбутнє в нього війна закінчується і мир. Тільки вже, напевно, що Росія сама буде вигрібати, ну, розгрібати оцю всю лихо, що він наробив. Це все залишиться людям. От, він не буде з людьми. Так, це залишаємо. Заперечую, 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 заперечую. Мрія про втечу. Абсолютна перемога України. Так, великі втрати. Всі втрати, всі Україні відшкодується повністю все, що було завдано Росії, виплати, відбудують абсолютно кожен будинок, все буде повернуто кожній родині, що втратили свою домівку, втратили близьких, ну, буде виплата. Я хочу забрати оце весь негатив. Так, репарації буде платити. Заперечую повністю весь негатив, повертаю ворогові. Більше не може Путін видавати накази, продовжувати війну. Ніхто не слухає Путіна. Більше немає такої політичної волі продовжувати війну. Закриваю повністю всі дороги на війну, на продовження війни. Більше не може Росія воювати. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, допоможіть, будь ласка.
Заберіть Путіна від влади. Більше не можу видавати накази на продовження війни. Більше нічого перекриваю. Не заважає Росії капітулювати, скласти зброю. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити всі дороги, всі шляхи постачання зброї і фінансів Росії і російській армії більше не надходить зброя. Буде так, буде так, буде так. Більше немає змоги в Росії продовжувати війну з Україною. Російська армія складає зброю, капітулює перед Україною, визнає поразку. Буде так, буде так, буде так. Більше не може тягнути час. Російська армія визнає поразку. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, будь ласка, закрити дороги, шляхи Росармії. Більше ніхто не може постачати зброю. Буде все сказане здійснене. Прошу вищі сили, допоможіть засудити Путіна, засудити всіх злочинців військових, російських командирів, що видавали накази, що здійснювали, виконували військові злочини. Да будуть засуджені на віки вічні. Буде так. Дякую за увагу.